Так, дівчатка, якщо ви провели тест на перевірку свого гормонального балансу і у вас там не дуже хороші такі результати, значить, у нас є чим вам допомогти. Не знаєте, що це за тест? Ну, то бігом пишіть мені в лічку. Ми вже, здається, в усіх наших чатах клієнтських і скрізь про це розказали, розписали, всім прислали, хто хотів. Ну, хто не в курсі, значить, пишіть і перевіряйте свій гормональний баланс, тому що зараз тривалий стрес, така напружена ситуація, і в багатьох, саме в жінок, гормональний баланс вилітає, проблеми з місячним циклом, починаються якісь новоутворення непотрібні. Ну, в общем, дівчата, хвороби – це не наша тема. Значить, що в нас є? Перше, це в нас є капсули «Молодість назавжди» з олією примули вечірньої. Все натуральне, все без хімії, використовуються тільки рослинні препарати з такими властивостями, які потрібні нашому організму. Зокрема, натуральний вітамін Е. Я вже вам розказувала не один раз, як його ще можна використати для своєї краси. Препарат називається «Молодість назавжди» Forever Young. Рекомендується дівчаткам віком від 12 до 112 років. Крім того, що тут профілактика остеопорозу, підтримка гормонального балансу, підтримка молодості шкіри, волосся і нігтів. Рекомендую одну, чим молодше, ну, чим старше, хоча б дві упаковочки на рік. Так от секретик. Ви цю капсулку з натуральним вітаміном Е проколюєте голочкою і хоча б раз-два на тиждень робите собі ідеальну омолоджуючу маску з натурального вітаміну Е. А капсулки вживайте, звичайно, всередину. Якщо складна ситуація і прям такий порушений гормональний баланс, значить вступає тяжка артилерія, це Фіто 40. Це однозначно всім жінкам у віці біля 40 плюс, якщо то це точно ваше. Ну, зараз клімакс молодшає, тому, можливо, вже і в 30 з чимось треба. Дивіться на своє самопочуття, але при порушеннях тяжких таких, то вже можна також з 12 років. От, власне, нещодавно у мене на консультації була молода дівчинка, 19 років, і місячні просто зникли 9 місяців тому. От просто зникли на фоні стресу, на фоні оцієї, знаєте, підсвідомої небезпеки, яка може бути. Це стара історія. У жінок гормональний баланс псується і летить першим під час війни. Це захисна функція, психосоматична функція нашого організму, як уберегти себе. Можуть бути різні моменти, зґвалтування, небажана вагітність, ну і таке інше. Тому і от вона вже мені написала радісну звістку, подякувала, що все в неї налагодилось. Але ми провели консультацію, розібралися. Я їй порадила і для нервової системи, там, і для інших моментів. Ну, класний результат. Так що майте на увазі, якщо ви полюбляєте ефірні олії, значить зверніть увагу, ось ця лінійка з рожевими етикеточками, оце наш гормональний баланс, наша жіночність, наша молодість, наша серцева чакра, наше таке пом'якшене сприйняття Світу, це наша сексуальність. Бачите? А тут вже по ситуації, в кого предклімактеричний час, хто хоче завагітніти, хто навпаки не хоче завагітніти. Власне, для різних жіночих потреб у нас є різні ефірні олійки. Величезний, як бачите, спектр таких оздоровчих натуральних препаратів швейцарського виробництва, нашого власного виробництва, українського виробництва. Тому звертайтеся, головне, не затягуйте свої проблеми, щоб вони переросли в хворобу, в велику проблему, ну і вже тоді, знаєте, серйозно прийшлося б до того приступати. Не спішіть іти під ніж, не спішіть свою красунечку, свій жіночий центр віддавати на якісь шкрябання, прижигання, кастрації і всі такі неприємні процедури, які лікарі з ними роблять. Спробуйте спочатку до матінки природи, вона обов'язково вас підтримає і допоможе.